Зараз до серйозного буде не дуже приємна новина для тих, хто звик купувати товари на іноземних маркетплейсах, простіше кажучи, ну, на сайтах із продажу. Тому що в більшості випадків там купуються недорогі речі, і покупці зазвичай стежать, щоб в кошику було товарів не більш ніж на еквівалент в сто п'ятдесят євро. Бо з відправлень, які коштують дорожче, треба сплачувати мито. І це закон, який діє вже давно.
Так от, все йде до того, що на це можна буде вже не зважати. І то не, не з тих приємних новин, а якраз через те, що е, за вартість кошика, е, якщо ви за ним не стежили, то тепер в, в парламенті замислились над тим, щоб стягувати мито з усіх покупок, зроблених через інтернет за кордоном, незалежно від їх вартості.
Серйозно?
Серйозно.
Навіть якщо три долари коштує щось.
Байдуже. Ні, ну дивись, я не...
Олівець від тарганів.
Я не настільки, настільки продуплений в тій, в тій темі, як наші журналісти, тому пропоную тобі разом зі всіма нашими глядачами подивитися всі деталі тої новини.
Продупляємося.
Ера дешевого інтернет-шопінгу на зарубіжних сайтах добігає кінця. Депутати хочуть покласти край практиці, за якої відправлення з-за кордону вартістю менше ста п'ятдесяти євро не обкладається митом. Про це повідомив голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев.
Зустрічаючись з бізнесом, не чув взагалі іншого підходу. Це те, що дійсно пільга по сто п'ятдесят євро повинна бути прибрана. І зараз от ми закінчуємо підготовку відповідного законопроекту, внесемо, зволікати не будемо, точно його будемо вести, незважаючи на те, що там є певна прошарок населення наш, який буде незадоволений цьому, але е, не може бути перекосів в оподаткуванні.
Українці давно звикли користуватися міжнародними маркетплейсами. Товари, які там продаються, суттєво дешевші, ніж у вітчизняних магазинах. Економія на покупках часто перекриває незручності, пов'язані з тривалим очікуванням відправлень.
Вона ж купує не на півтори тисячі євро якийсь там товар, а всього ж там, наприклад, на сто п'ятдесят євро. Тому я вважаю, що ну, не треба на маленькі суми нараховувати такі податки. Треба давати жити, бо людина шукає, ну, як зекономити, а зекономити не вийде з податками.
У людей і так грошей немає, а ще податки платити. То там всі замовляють, бо дешевше. А ще податки платити, це не згоден.
Економісти пояснюють, що парламент в даному випадку хоче не лише зібрати додаткові гроші в бюджет, ставиться також мета підтримати українських виробників товарів.
Коли ми з вами говоримо про перспективи для української економіки, то однозначно це буде збільшення податкових надходжень. А по-друге, це приведе е, вітчизняного виробника в більш конкурентні умови по відношенню до тих товарів, що приходять через поштові пересилки.
Маркетплейси, особливо китайські, становлять загрозу для українських підприємців, які ризикують не витримати конкуренцію і збанкрутувати.
Наш товаровиробник, який е, працює, виробляє товари від е, легкої промисловості до продуктів навіть харчування, він сплачує П Д В, а той, хто це робить в умовному Китаї, е, П Д В не сплачує. Ну, взагалі, з точки зору державної податкової політики, це абсолютний нонсенс.
Проєкт закону про нарахування мита на закордонні інтернет-покупки вартістю до ста п'ятдесяти євро зараз лише розробляється. Коли його ухвалять і чи ухвалять взагалі, поки невідомо. Але на той випадок, якщо це все ж станеться, бувалі користувачі закордонних маркетплейсів дають пораду робити спільні покупки з друзями. Тоді мито буде принаймні частково компенсоване економією на доставці.